Всім привіт-привіт, друзі! Вибачте, що я без фону і без нічого, навіть не розклала колекції, навіть не зробила вам новиночку. Але вибачте за це і навіть без штатива. Просто мені це дуже довго шукати, і в мене просто зараз день валиться. І мені це довго шукати, і це все робити, і я не захотіла. Тому ж вирішила зняти так. І це відео може вийти трішки невдалим, тому я вирішила підсолодити це відео ось таким от батончиком. Так, він тут у мене буде лежати. І посерединці відео я його з'їм. Так. І я хотіла вам показати наш новий каталожок, який буде. Він буде трішки, ось дивіться, маленький буде наш каталожок, тому що я вирішила, що маленький каталожок нічим не буде нам заважати. Так, знімемо упаковочку. Зараз зняли упаковочку. Ось так. Ось воно. До речі, дуже смачне. Угу. Ось такий у нас з трояндочкою. Ось так. В клітиночку. Угу. Ось такі листочки. Ну що ж, давайте щось там обирати. Одяг. А для пошину беремо цей. Мяу котики ось цей. Барбі ось цей. Куромі ось цей. Я реально не вибираю. І Шрек колекцію ми вже сьогодні закінчуємо. Ось останній пакетик. І це, по-моєму, все. Так, це все. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Ну, знову ж. Як завжди.
Угу. Ось наш пакетик. Угу. Ось наш пакетик, відкриваємо його. Вибачте, я без штатива, так що відкрию за кадром. Нам випалась така футболочка. Але реально нема часу приклеювати, так що потім приклею. Надіюся, але поки сюди. Далі у нас колекція котики. Афіяу. Ось наш пакетик. Відкриваємо його. Ось таке нам плакатик як попався. Вже мало лишилося. До речі, він з трюфелем. Ось такий. Рошен. Новенький. І отут він буде. Далі у нас колекція Шрек. Ось наш пакетик. Відкриваємо його і доїдаємо цей кусочок. Ось так. Смачно. Рекомендую спробувати. Ну, відкриваємо. Нам попалось таке я I don't. Щось там, я пам'ятаю, воно у мене порвалося. Колекція Барбі. Ось наш пакетик. Відкриваємо його. На дуже превеликий жаль, в цьому пакетику немає сюрпризу. Колекція ця Куромі. Угу. Так, колекція Куромі. Наш пакетичок. Відкриваємо. І нам попалися ось такі накладні нігті. Я зараз можу показати мої накладні нігті, які я купувала в Аврорі. Ось вони. Але їх потрібно клеїти. Спеціальний клей, який у мене вже є. Потрібно не загубити. Отак. Все.
Ось такий у мене безлад після паперових сюрпризів. Чудово! Кайф. Ну що ж, всім па-па-па-па.